Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: «Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати, віддасться ж тобі у воскресінні праведних». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У сьогоднішнього Євангелія є одна така дуже важлива, дуже мощна річ. Учень Ісуса Христа, його принцип життя – це роздавати. Роздавати свій час, свої здатності, свою працю, свою увагу, своє серце іншим, тим, хто потребує, а приймати від Господа. І це інший принцип життя, ніж живе світ. Бо світ хоче, щоб мені зробили добре, щоб все склалося так, щоб це я отримав. А тут зовсім інакше. Це Господь мені благословляє, і це я маю послужити і віддати, не очікуючи, що інші зроблять так само, не очікуючи, що вдячність буде весь час, але зробити це для добра інших. І це те, чого сьогодні нашому народові бракує прям дуже. Бо зараз ми зайшли в період кризи, такої важкої, бо очікування багатьох людей не виправдалися. Бо досі воно йшло якось на емоціях, спочатку на емоціях страху, коли війна розпочалася повномасштабна. Потім на такому підйомі щас ми всіх переможемо. Емоції, емоції, емоції. А ось вони вигоріли. І тепер треба йти далі. А нема як.
Ситуація дуже небезпечна, бо багато людей вже починають там шукати винних. Хто, де, як. Причому це осудження заради осудження. Я сьогодні в тих днях багато разів розмовляю, пишу і кажу, от навіщо ви це говорите, навіщо нарікаєте, до чого це провадить? Тобто, що ви хочете зробити в підсумку доброго? І тиша. Вот, хто там понесе відповідальність за то, за то. Кажу, ок, ну, є в нас багато гріхів і вад, це правда. Як ви хочете цю ситуацію покращити? Скажіть мені. І тиша. Або вот, вот там ті політики, або вот там той офіс президента. Такі. Слухайте, ну ми не знаємо до кінця, як там є. Ви знаєте, що зробити, щоб стало краще? Ось чому цей момент такий небезпечний, бо це чиста деструкція, чисте знищення. Возмущатися, щоб возмущатися, щоб когось нака... покарати. Але немає в багатьох людей навіть такої мет- мети, що я вкладаюся, щоб завтрашній день зробити краще. Вкладаюся не тому, що мені подобається, але тому, що це правильно, це моє служіння. Що немає емоцій, немає якихось великих позитивних очікувань, а їх і не треба. Ясно, що з ними легше. Але сьогодні заклик діяти не силою емоцій, але силою переконання, що роблю то, що правильне, роблю те, що має змінити моє місто, мій народ на краще. І ось цього прям дуже бракує. А з'являється багато злості, ненависті, пошуків винних. І це розбиває єдність. І за кожним разом, як так було в нашому народі, завжди якісь трагедії починали відбуватися. От за кожним разом. Я пам'ятаю вже декілька таких моментів. Пам'ятаю, як всі гризлись, злилися е, на початку минулого року. Тоді ця аварія в Броварах сталася. Потім, ну, Коли ракета в багатоповерхівку в Дніпрі попала, і там за п'ятдесят людей загинуло відразу одного дня. І так далі. Кожен раз, як ми починаємо жерти один одного, починається жах. От якісь пекельні врата від, від, відкриваються. І в історії так вже було, слухайте. За часів Мазепи, потім сто років тому, за часів там, першого президента України Грушевського, Петлюри, Вінниченка. Тоді жерли одного зі страшною силою. Всі воювали проти всіх, в підсумку всі програли, а комуністи ви, виграли. І потім ще сто років крові, страждань, знищень. І знову наші співгромадяни починають жерти одного. Це жах. Тому сьогодні молімося, щоб Господь послав Духа єдності, Духа опам'ятання. Молімося, щоб не сталося знову цієї трагедії, поразки, страждань і гибелі мільйонів. І зосереджуємося на тому, що є в наших силах. Не розтрачаємо сили на це дурне нарікання або злість, або ненависть. Бо є багато речей, які можемо зробити. А про все, що там, не знаю, у владних кабінетах відбувається, нехай Господь подбає. Коли в наш час там голосувати, будемо голосувати, а сьогодні зосередимося на тому, що є в наших силах, до чого нас кличе Господь. А я вірю, що Він знає, що зробити. Довіряймо Йому. А, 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 амінь.